Миру Божого усім дорогоцінні, хочу поділитися откровенням, роздумуючи, розмислюючи. І ми справді ми розпинаємо Ісуса Христа. Ми роздираємо Його одежу Ісуса Христа, як це робили ті, ті кати, які катували Ісуса Христа, які роздирали, коли кидали жереб Його одежу, сперечалися. І ми те саме робимо до сьогодні, тому що ми розділимо Ісуса Христа. В першій Коринтянах пише в главі, там можете прочитати цілу главу про те, що там описується, що Ісус Христос не розділився. Тому що як ми розділимо Ісуса Христа? Це коли ми ведемо між собою суперечки, роздори, сперечаємося. Так, католицька віра правильна, спасеться тільки католицька. Кожна говорить по-своєму. Православна каже, ні, моя правильна, я спасуся православною вірою. Хтось каже, я баптист, я спасуся тільки баптистською вірою. Хтось каже протестант, що я спасуся тільки з протестантською вірою. Тобто ми розділюємо Ісуса Христа, але Ісус не розділився. І ми бачимо, що там пише Коринтяна, перша глава, про те, що Павло звертається до коринтян, що між вами стали суперечки, розділення. І, і сказали Павлове про це. І він каже, і кожен, кожен теж так собі говорив, я Христовий, я Павловий і так далі. Тобто вони вже сперечалися, коли Ісус Христос вознісся на небо, вони сперечалися. І, але іменно чітко Павло каже, що Христос, як я вже казала, не розділився. Він не розділився, він як був Христовим, він остався Христовим, він не розділився. Але ми розділюємо його. Ми розділюємося, суперечки між собою, сіємо роздори між собою сіємо. А це чиїх рук діл? Рук це діл сатана. Тому що сатана прийшов вбити і погубити, і щоб кожна людина не спаслася, щоб кожна людина пішла в пекло. Тому що йому все одно, ми бачимо, коли війна, він руйнує все ще, він з землею все зрівнює. Він не дивиться, чи це наші рідні, чи це близькі. І ми хочемо справді, щоб зупинилася війна. Але як може війна зупинитися, якщо ми е, сперечаємося і розділюємося? Розділюємо Ісуса Христа. І не хочемо вивчати Слово Боже. Ми не хочемо вивчати тіло Ісуса Христа. Тіло Ісуса Христа – це Слово, яке ми маємо їсти кожного дня. Ми маємо його кожного дня. А вино пити на спомин про Ісуса Христа. Все. Але ми собі дозволяємо. Ми ж віруючі, але куримо, матюкаємося, п'ємо, в сім'ях роздори, крики, сварки, чварки, алкоголізм, насильство і так далі. Руйнування сім'ї.
Хіба Ісус Христос нас цьому вчив? Він цього нас не вчив. Але такі навіть православні церкви можуть якийсь придумати обряд, що можна розвестися. Ісус Христос забороняє це робити. По мірі можливості, якщо там е, хтось з когось, з якоїсь сторони є, е, тобто е, коли людина зрадила, зрада, то так, а так ні. Немає можливості нас е, е, розводитися, тому що ми стали, жінка і чоловік стає одним тілом. Ми стаємо одним тілом, пише в Слові Божому. То ми не можемо роз'єднати те, що Бог спарував. Але дивишся на цей світ, ти розумієш, настільки сатана заполонив цей світ, настільки цього зла, але ми хочемо миру в сім'ї, в світі, щоб був спокій. Але ми не хочемо пізнавати Бога по Слову Божому. Як я можу знати Бога, якщо я не вивчаю Слово Боже? Я не можу знати Бога. Я лише говорю словами, губи мої уста промовляють, але моє серце не з Богом. Я не живу з Богом. І реально нам треба включати мозги, кого ми слухаємо. Тому що причина, кого ми слухаємо. Також в мене такий був момент, я общалася з одною людиною з церкви, чи, чи це священник, чи диякон зі православної церкви. І я його запиталася, чому ви поклоняєтеся Марії? Хіба можна? Він каже, можна. А я кажу, покажіть, де описується в Біблії. Він каже, немає такого в Біблії. Але це закон церкви. Який має закон утримуватися? Дотримуватися закон церкви чи закон Бога? Я маю дотримуватися закон Бога, Слова Божого. Тому ми бачимо, скільки розділень, стільки розділень, кожен розриває тіло Ісуса Христа, і кожен по-своєму. Апостоли, вони не розривали тіло Ісуса Христа, вони несли віру Ісуса Христа. Вони страдали за Ісуса Христа, ніхто не розділювався. Так, були такі суперечки між людьми, але не між апостолами. І нам треба включати мозги, і пише там також перше откровення, що ми маємо об'єднатися однієї думки, одного розуміння. Коли ми будемо однієї думки Божої, одного розуміння Божого, тому що Бог один, Дух Святий один. Тому Бог триєдиний, але немає такого, що Бог буде казати йти робити зло. І ми маємо об'єднатися в одному розумінні в Слові Божому. Як говорить Слово Боже, так, так, ні, ні, третього від лукавого. Гріх – ні. Слово Боже – так. А як я, я так собі подумаю, а я собі так знаю, це вже від лукавого. Біблія каже, все, від лукавого, чітко, так або ні.
І настільки зла відбувається в цьому світі, і ми не задумуємось, не включаємо. Неужели, чому в моїй сім'ї страждання, чому таке відбувається в цьому світі? Значить, є нарушення закону, Слова Божого. Значить, є в чомусь причина. Ми не шукаємо причини. Ми лише шукаємо причини в людях. Президент винуватий, Америка винувата, всі винуваті, але ми не вникаємо в себе. Біблія каже, вникай в себе. І як каже наш пастор, ви кожна людина вникала в себе, настільки в світі би було багато зла. І сам Ісус Христос нас вчить, не, ба, не дивися е, на скалку брата в оці своєму. Перше вийми своє більмо. Перше свої гріхи треба покаятися, виправити своє життя і ставати прикладом для інших. І для того нас Ісус вчить. Подивіться, скільки релігій, скільки конфесій. Господь говорить, апостол Павло говорить до коринтян, він не розділився. Ісус Христос не розділився, і люди, не роздирайте тіло Ісуса Христа. Ми спасаємося вірою Ісуса Христа, бо Бог, бо Бог, вибачте, так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого. То і ми спасаємося вірою Ісуса Христа, що з вірою ми переходимо в вічне життя Ісуса Христа. Нас не спасе ні Марія, ні жоден, ніякий там святий, ні Миколай і так далі. Це є пастка сатани. Люди, просніться. Просніться, бо дуже час близький до приходу Ісуса Христа. Примиріться з Господом, живим з Господом, який нам дає спасіння, який помер і воскрес, і показав приклад для нас, що ми теж воскреснемо в нових тілах, як Ісус Христос. І це все описується в Слові Божому. Відкривайте, відкривайте дорогоцінну книгу святу, яка написана Духом Святим. І обов'язково шукати ту церкву, яка водима Духом Святим, яка показує, де біле, де чорне, а не яка замолює гріхи. Це можна робити, це не мо... нічого такого немає страшного. І нам треба проснутися рано, не розділюйте, об'єднуємося в Ісусі Христі, тоді сатана потерпить крах. І буде спокій і мир на цій землі. Нам треба воювати проти сатани, а не проти людини, не проти свого ближнього, а проти сатани. Тому що вибір, так, людина робить, це людини вибір, але ми маємо являти приклад. Ісус явив нам приклад, і ми маємо в своїй сім'ї являти приклад, і в цьому світі, і друга людина, щоб брала з нас приклад. Тому, дорогоцінні, кого можливості немає вивчення Слова Божого і немає церкви, пишіть мені, будемо вивчати Слово Боже, тому що нам так потрібно е, вивчати і пізнавати Бога через Його Слово Боже. Бо не можу я знати Бога, якщо в мене немає пізнання Слова Божого. Амінь.